Чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів? Чи є мобілізація біблійним правом царя для призиву віруючих у Бога людей в армію тиранів, диктаторів, загарбників, мародерів, ґвалтівників та вбивць? Як реагувати християнам, коли священники, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють іти до пекла через завоювання чужої землі? У цьому відео ми представляємо вам откровення Слова Божого як відповіді на ці та багато інших питань.
І найголовніше, що ми маємо усвідомити: сьогодні у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих священиків, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні 2000 років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. Від Його Різдва ведеться нове літочислення. Подумайте, за що переслідували перших християн, апостолів і пророків ще 2000 років тому. За те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Христа і шанували Його. Отже, перше. На сьогоднішній день немає земних царів, але люди поклоняються людині, знаходять собі ідолів і кумирів замість того, щоб проповідувати справжнього царя над царями та пана над панами Ісуса Христа, за якого апостоли та християни віддавали свої життя.
Ми повинні усвідомити, що волею Божою не було поставляти царів для народу і віддавати народ у рабство. Це був вибір людей у народі Божому стати під владу якогось земного царя, за прикладом язичницьких, біснуватих, ідолопоклонницьких народів. Сьогодні багато країн називаються християнськими, але якщо це так, то царем має бути у них Христос, а не земні царі. А якщо суспільство шанує більше земних правителів, ніж царя царів, то це повернення до язичництва, ідолопоклонства та шлях до Антихриста. Завжди слід розуміти, за що переслідували першу церкву, апостолів, пророків, за що їх переслідували. Люди казали, вони проповідують іншого царя, Ісуса Христа. Царів на землі тоді вистачало, але вони проповідують іншого царя. Тобто люди проповідували істину, проповідували, що істинний цар, цар над царями, Ісус Христос. На сьогоднішній день царів на землі немає, але люди поклоняються, знаходять собі ідолів, займаються ідолопоклонством замість проповідування царя над царями. Світ вже давно відмовився від земних царів і прийняв, затвердив багато законів. На землі влада й закони багатьох країн будуються на законі Небесного Царя, Ісуса Христа, який є цар над царями і пан над панами.
А багато людей сьогодні закликають дотримуватися законів земних царів, які навіть не є царями. Сьогодні немає царів, є прем'єри, депутати, президенти, але не царі. А люди вводять в оману, в брехню, у цей сатанізм і кажуть: ось цар наказав. Але немає царів, є цар небесний. Тільки Ісус Христос – цар над царями. Якщо чиїсь закони ми і маємо виконувати, ми виконуємо Його закони. Так і апостоли говорили, коли їм щось забороняли робити, говорила місцева, земна влада, робіть це чи робіть те, вони кажуть, ми не можемо переступити через Божий закон, через наказ Господа Бога, через наказ Христа, якщо це суперечить. Ми будемо робити те, що говорить Господь, і це дуже важливо.